Знаєте про ці от е, пункти соціальної допомоги безкоштовні?
Ну, чула.
Ну так, а як ви до них ставитеся взагалі?
Да, й- та я вже не знаю, в нашій стране що угодно вже можна.
А ви не вважаєте, що це як є непрямий, певний непрямий підкуп виборців?
Ну, так ми всі, ну, я так понимаю, всі так виборці подкупляють.
Ну та, а як ви ставитеся взагалі до цього підкупу? І як ви ставитеся, як ви ставитеся до того, що правоохоронні органи не реагують на це?
Тільки хтось більше, хтось менше. Ну, конечно, плохо.
Негативно, так?
Ну, естественно.
А як би ви ставилися, якби там чернігівці, е, ну, самотужки, так як міліція бездіє, щоб саме чернігівці самотужки прибрали, зупинили цей підкуп?
Ви знаєте, мені кажеться, це треба починати усе отам із Верховної Ради. Міліція, вона, в принципі,
Ну, а конкретно тут, це не міліція, а саме чернігівці-активісти, які хочуть е, призупинити.
да, yes, да, можна було б, конечно, і підтримувала.
То такі дії ви були б, ну, підтримували, типу, да? Я зрозумів. Добре.
Якщо б усі, і я б делала. <laughs> А що це ви так?
Добре, зрозумів. Дякую велике, до побачення. Ну, цікаво просто, що є оце от відбувається. Ну, ми нас- насправді самі просто є активісти.
Та мені муж казав, що в інтернеті страшне про наш Чернігів, що це ми таке робимо, це так.
Да, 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 да. Угу.
Ну, я кажу, якщо б той народ, що прийшов за деньгами чи за тим пакетом, да всі піднялись, так естественно.
Ну так, мені жінка тільки що теж сказала, що вона досі, ну, не розуміє, як, як, як досі Чернігів, як досі, Че- як досі Чернігів не відреагував на це.
А як усі так делають, так а чого б і я так не зробила, хоча я за пакетом не стояла.
Тобто і вона каже, я не розумію, як досі чернігівці не, не відреагували і не змогли це зупинити.
Ну, наверно, ми такі бідні, наверно, що ведемося на це, на, на ці пакети, на ці, що там ще дають, не знаю.
Угу. Я зрозумів. Добре, дякую вам за.